Згорток лежав тут на цементі, тут двоє, накритий хустиною. Косинкою, хустиною.
Так Анна Щербата згадує вчорашній день. Саме вона в Новому Роздолі першою помітила на сходах місцевого коледжу немовля. Каже, не відразу розуміла, що це дитина.
Я подумала, що це накрита кішка або собачка, маленька собачка. Звуків не чути було. Сторож по сходах піднявся і каже: новороджена дитина.
Охоронцем, який підняв новонароджену дівчинку зі сходів, є Михайло Беркій.
Я підходжу туди, відкриваю, і мене підкинуло, бо аж перестрашився, дивився, дитина. Я бігом побіг в цей корпус, кажу, давайте свитри, все. Вони позбирали.
Він вже відвідував дитину у лікарні. Дівчинка в пологовому відділенні. Її вага 3 кілограми 150 грамів, зріст 50 сантиметрів.
Дитина виглядала народженою орієнтовно до години часу, тому що дитина була ще мокрою, розмазана кров по дитині, яка була свіжа, не засохша. Дитина приїхала в більш-менш такому, хоча в гіпотермічному стані, але стан її в загальному був задовільний, вона була кричала, рожева, ну, температура тіла була 34,3.
Медики кажуть, що дівчинка повністю здорова. Також у лікарні їй дали ім'я Анна Михайлівна, бо так звуть її рятівників. Також придумали тимчасове прізвище – Листопад.
Люди дізналися, напевно, десь через якісь соцмережі. І зразу почали, буквально через годину вже була суміш і памперси. І потім почали люди нести от всі ці речі, і памперси, і салфетки, і одяг, і теплий, і олії. Все. Дуже гарна дитина, така мила, спокійна. Їсть, спить, деколи плаче, як голодна. А так дуже, дуже, дуже гарна, дуже спокійна, мила дитина.
За словами начальника Миколаївського слідчого відділення, вже відкрито кримінальне провадження.
Поблизу місця події перевірена вся місцевість, жодних камер відеоспостереження немає. Свідків, очевидців, які б також бачили людину, яка йшла з дитиною, щоб також нікого на даний момент не встановлено. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 135. Міра покарання передбачає до 3 років позбавлення волі.
Можливо, батьків дівчинки бачив Володимир Головка. Напередодні він зауважив пару, яка йшла до місця, де знайшли дитину.
Він був у чорному плащі, вона була в сірій куртці. Оце я замітив, розумієте? Бо я якраз йшов звітом, я ще з Михайлом поздоровався, як Михайло там стояв, я ще з ним так поздоровався, але я йшов скорше, ніж він робив обхід. І я бачу, як вони сюди зайшли. А що вони несли? Я не можу стверджувати, що іменно вони, але більше сюди я не бачу.
Зараз поліцейські намагаються розшукати матір дитини. Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.